Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – лютий. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві білі сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. За старих часів лютий замикав рік, тому його ще називали межень, бо він проводив межу між старим і новим роком. Сьогодні ж лютий – це останній місяць матінки зими. Та хоч він і останній, усе одно приходить до нас із сердитими вітровіями і сніжними заметілями, а звідси ще й такі його назви, як Сніговій, Вітродув і приказка «Ну й люті заметілі під лютий полетіли». Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лиш один бік, другий при цьому мерзне. Саме тому і з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріє, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий – дволикий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне, і все ж таки лютий – це кінець зими. Пропоную вам ознайомитися із деякими прикметами місяця лютий. Якщо лютий дощовий, то й весна, і літо будуть такі самі. Лютий холодний і сухий, серпень спекотний. Якщо у лютому дме вітер, а інею немає, буде буревій. Якщо лютий багатий снігом, то квітень буде щедрий на воду. Якщо снігурі туляться до оселі, чекай на великий снігопад. Якщо сніг гне гілля, врожай буде рясний. Пропоную вам зробити завдання, яке називається «Хто де ховається». Ви побачите картки із зображенням тварин. Вам потрібно буде назвати тваринку, а потім розповісти про неї, відповідаючи на такі питання. Де вона ховається у лютому? Чи спить вона, чи шукає їжу? Як лютий впливає на її життя? Отож, подивіться на першу картинку. Що це за тварина? Вірно, це ведмідь. Де він ховається у лютому? Ведмідь спить у своєму барлозі, який він облаштував ще восени в затишному місці у лісі.
Чи спить він, чи шукає їжу? Ведмідь узимку спить, бо восени накопичив багато жиру, який допомагає йому пережити холод. Але якщо зима дуже тепла, він може прокинутися. Як лютий впливає на його життя? У лютому у ведмедиці можуть народитися ведмежата. Вони з'являються на світ маленькими і беззахисними, тому перший час живуть у барлозі поруч із мамою. Скажіть, дітки, а яку тваринку ви зараз бачите? Вірно, це білка. Де вона ховається у лютому? Білка живе у своєму гнізді, схованому високо на дереві. Чи спить вона, чи шукає їжу? Вона не спить, а шукає їжу. Узимку білка їсть запаси, які зібрала ще восени – горіхи, жолуді, гриби, насіння. Іноді розкопує сніг, щоб знайти щось приховане. Як лютий впливає на її життя? В лютому білка стає активнішою, бо незабаром прийде весна. Вона більше рухається, шукає їжу і готується до теплих днів. Скажіть, дітки, а кого ви зараз бачите? Правильно, це вовк. Де він ховається у лютому? Вовк не ховається, а блукає лісами, полями, шукаючи здобич. Вдень може відпочивати в укриттях під деревами. Чи спить він, чи шукає їжу? Вовк активно шукає їжу, бо взимку йому важче полювати. Він живе у зграї, разом полювати легше. Як лютий впливає на його життя? Лютий – це час, коли вовки утворюють пари, готуючись до народження вовченят навесні. Дітки, кого ви зараз бачите? Так, це заєць. Де він ховається у лютому? Заєць не має постійного укриття. Він ховається у кущах, під деревами або в снігових норах. Чи спить він, чи шукає їжу? Він не спить, а шукає їжу, гризе кору дерев, кущів, суху траву. Як лютий впливає на його життя? Його біле зимове хутро ще допомагає маскуватися у снігу, але з приходом весни він почне линяти та змінювати колір шерсті на сірий. А це, дітки, хто зображений? Правильно, це птахи. Де вони ховаються у лютому? Зимуючі птахи живуть у своїх гніздах, дуплах або під дахами будинків. Деякі перелітають у місця, де більше їжі. Чи сплять вони, чи шукають їжу? Вони активно шукають їжу – зернятка, насіння, ягоди, комах під корою дерев. Як лютий впливає на їхнє життя?
У лютому вони можуть почати співати голосніше, бо наближається весна. Люди допомагають птахам, підгодовуючи їх насінням і хлібом. І тепер, дітки, ваше останнє завдання. Подивіться на три ряди сніжинок і в кожному ряді знайдіть зайву сніжинку, яка не схожа на всі інші. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!